І так, що пропонують народні депутати? З огляду на сам цей реєстр, він хоче наповнюватися взаємодіями і базами даних з інших державних баз даних. При цьому, що ви, коли надавали свою інформацію, ви в тих базах даних не давали права їх, крім десь них, розповсюджувати. Тому на це також варто звернути увагу і, в принципі, на захист персональних даних. Інші державні органи зазначені, держателі, розпорядники, адміністратори інформаційних комунікаційних систем надають відомості про володіння іноземними мовами, відомості про виконання військового обов'язку та проходження військової служби, військово-облікові ознаки. Почекайте, воно все і так там повинно бути. Навіщо якісь інші? Де вони взагалі знаходяться, ці відомості? Взагалі не зрозуміло. У нас існують якісь інші реєстри, які оброблюються без згоди володільців персональних даних? Ну, з огляду на цей законопроект так.
Друзі, який ще нюанс зосередив мою увагу в цьому законопроекті? Це те, що серед відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів буде значитись номер засобів зв'язку, тобто номер телефону, по якому можна зв'язатись з призовником, військовозобов'язаним або резервістом, та адреса електронної пошти. І тут, друзі, насправді навіть пояснювати не потрібно, для чого це робиться, тому що ми всі чудово розуміємо, що повістки як засіб оповіщення, в даному випадку військовозобов'язаного, він є не дуже ефективним. І, звичайно, що представники влади вирішили, що потрібно надати, напевно, альтернативні засоби оповіщення військовозобов'язаних для територіальних центрів комплектування і, відповідно, внести таку категорію, внести такі відомості до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. І тут ви скажете, що я не буду давати свій номер, я не буду давати адресу електронної пошти, але, друзі, ще раз, цей реєстр, він буде синхронізуватись з багатьма іншими державними реєстрами, в яких ці відомості, скоріш за все, вже є. Тому що, користаючись послугами інших державних органів, ви могли заповнити десь заяву, де зазначити свій номер або адресу електронної пошти для того, щоб отримати повідомлення про отримання послуги або якісь документи на електронну пошту. І тому територіальному центру комплектування не обов'язково саме у вас дізнаватись номер мобільного вашого телефону або адресу електронної пошти. Достатньо буде синхронізуватись з іншими реєстрами для того, щоб побачити, за яким номером телефону ви там вже верифікувались або залишали адресу електронної пошти. Ну і, звичайно, в подальшому через законодавство внести зміни, я думаю, що теж не дуже важко, для того, щоб надати і розширити перелік механізмів, за якими можна буде оповіщувати військовозобов'язаного, що він має звернутися і прийти до територіального центру комплектування.